На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрали весінні зливи і спеку літа. Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті. Колядників на Різдво у нас давно шанують, тож підзаробити співом і перформансом – справа надійна. А для кожної господині різдвяна випічка – справжня гордість. Ось калач. Він обов'язково плетений, солодкий, наприклад, з маком. А це його родич із Закарпаття – керечун або крачун. Ось книш, ним шанують предків. Оце маленьке хлібенятко зверху зветься душею. Люблять на Різдво завиванець із солодкою начинкою. Солодощі з Карпат, бобальки з маком і политі медом. Пряники-медяники усіх форм. Пироги з маком, сушнею, яблуками, квасолею, капустою, горохом. І особлива витівка з Галичини – пампухи з тертою ружею, тобто з трояндовим конфітюром. Україна снігом вбрана. Ой, смачна пора різдвяна.
І щедрували, і колядували.
Да, вони не в хату входили, а під вікнами.
Під вікном. Стукаємо у вікно.
Можна.
Можна колядувати? Можна. Ну, колядуйте.
Я вважаю, що якщо можеш зберегти традицію, роби це. Принаймні на тобі вона не обірветься, а ти зробив все, що міг. Тож я відправилася в село Головківка під Олександрією, що на Кропивниччині, і там є страва з тіста, якій вже більше кількох сот років. Олено, маю за честь унаслідувати тепер від вас рецепт цього печива коні і барині, який ви отримали від кого ще?
Від своєї бабусі.
Від своєї бабусі. Я бачу, що форми ще колишні-колишні ось ці, так?
Да, це вони збереглися від бабусі.
Це роки мені 5 було, що це я пам'ятаю. Ідемо зразу ми до дідушки і до бабушки. У бабусі На печені ж оце баришні, коники. Дідушка розчитується з нами, дає баришню, <laughs> руб желізний, і це, і конфети, і печення. Хлопчикам коників, а дівчаткам баришню.
Хлопчикам коника, а
Кефір. Весь я виливаю, так? Тут якраз півлітри.
Так.
Ой. Кисленьке молочко можна, да, або кефір ще.
Трішечки соди, щоб погасилася б кислота.
Так. Я думаю, десь пів чайної ложечки.
Пів чайної ложечки.
Угу.
Додаємо яйце.
Так.
Зараз ми вже можемо трішки додати і ванільки, і меду, і імбиря.
Угу.
А от у старі часи все було лише по цьому рецепту.
Мама пекла це, замісуєш тісто, яєчка, сахар, збиває, ложкою то розтирає до біла. Потім додає жир туди, і трошки кислого молочка. І в нас формочки були такі, коника й баришні.
Ви пам'ятаєте це від бабусі.
Так,
Як це і коли відбувалося? На Різдво?
перед святами, да, перед Різдвом приїжджали заздалегідь до бабусі, вона готувала, а ми вже слідкували. Хотіли попробувати, коли не дозволяли.
В моїй родині такого немає. В моєму селі такого немає. І я, ну так, захоплююсь і злегка, знаєш, аж заздрю, що в них є безкінечний ланцюжок в цьому селі, і вони величезні молодці, що вони зберегли цих коней барні, зберегли ці форми, і їх ось так от ніжно передають з покоління в покоління. Чи якось прикрашали?
Вилочкою робили такий легенький декор, просто там чи спідничку, чи ручки.
Угу.
Ще ж тоді оце з мамою сидимо, а я ж ріжу було ці <laughs> листочки чи бумажечки такі, чіпляємо ж коням гриви, хвости.
Чи випікаєте ви зараз своїм дітям цих коників?
Да, на Різдво, <laughs> на Різдво.
І саме цієї форми, так?
Так, так, так.
Мами не стало, я забрала ті формочки, теж печу своїх дітей.
і нас угощать.
<laughs>
Скільки з цими звичайними, здавалося б, пряниками пов'язано спогадів, життя, почуттів, які викликають в людей сльози, теплоту, доброту. Вони згадують образи своїх бабусь, свою родину, своє дерево.
Різдвяні свята, коли приїжджаєш до бабусі, пічка горить, тепло, сніг на вулиці, і завжди приїжджаєш на смаколики.
І це завжди подарунки.
Це подарунки обов'язково.
Школу можна прогуляти. Секрет смачного печива полягає в тому, щоб обрати пухке та білосніжне борошно, з яким ваше тісто триматиме форму і не попливе. Тому дуже важливо обирати борошно, в якості якого ви впевнені.
Скільки десь сантиметр, півтора?
Да, десь півтора, щоб вони були пухкенькі.
Ану, потримайте цих пухкеньких бариній. Я би з радістю хотіла у вас придбати парочку таких форм. Теж на згадку.
Добре. Ми вам подаруємо.
Є. Угу.
І для хлопчиків.
І пару коників для хлопчиків. Чи потрібно змащувати якось противень чимось?
Противень ми змазуємо пір'ячком. Бабуся завжди брала пір'ячко птиці, гусочки, так, і олійкою вмочали пір'ячко в олійку і змащували противень.
Гусочки зазвичай або індика, чи... Альончику, я так розумію, що ось цей противень в духову шафу, звичайно, не поміститься.
Тоді в печі пекли, бо тоді ж не було такого, а у печі все.
То ми їх печемо, пряники ось ці в печі справжнющій, на жару.
Да, в сільській, да, в розкаленій печі. Але для цього нам потрібно її розтопити. Зараз ми гукнемо Юру, і він нам допоможе.
Бо я не вмію. Юра! Бабуся, до якої я їздила там в дитинстві, в неї піч – це взагалі це центр всесвіту. Навколо печі крутилося все. Ні з якою надсучасною духовою шафою піч не можна зрівняти. Для мене найбільші смаки, вони звідтіля все ж таки.
Наші прянички готові.
Готові, готовусінькі, рум'яні, які красиві.
Відчуваєте аромат?
Пахне. Ах, пахне солодощами, отими дитячими. Клас, гаряченькі, але я вже хочу скуштувати. Ще гарячі, але
Запах дитинства.
І оце вспоминаю дитинство, взагалі воно так запам'ятовується, оте, що зараз робиться, вже не так.
зараз це трендово готувати голі торти, голе якесь печиво, без зайвих прикрас. І я би навіть не клала на цих баринь якісь штучні фарбники. І смачнючі. Тепер не буду пекти імбирні пряники донечці, а буду коні і барині пекти. Можна я захочу декілька додому? І ми з Вірунечкою, у мене чарівна донька, яка дуже любить тісто і пряники ось такі, розмалюємо їх.
Обов'язково.
Можна?
Обов'язково.
Для дівчинки візьму барині.
Для хлопчика.
Хлопчика в мене ще немає, але, надіюсь, буде.
Буде.
<laughs> Я вам дуже дякую. Я вам теж.